Слава Україні, мої страхітливі кренделики, і веселого Гелловіну! Нещодавно я робив список ігор жахастиків під геловінський настрій, але оминав кооперативні та онлайнні ігри, бо хотів зробити про них окреме відео. Так би мовити, час прийшов. Нагадую, це не топ, а просто список. Я орієнтуватимусь на ті ігри, із котрими в мене є особистий досвід. Поїхали. Серія Dark Pictures наразі налічує три частини, а також готується четверта, якщо я нічого не приплутав. Це серія жахастиків від розробників тої ж Until Dawn, тобто це по більшій мірі інтерактивне кіно, але цього разу його можна проходити із друзями. Кожна гра окрема історія, тож і проходити їх можна в довільному порядку. Втім, із ними в мене мінімум взаємодії, тому я вирішив поставити її на самий початок, аби потім не відволікатись. До речі, грати гру можна як в онлайн-кооперативі, так і за одним екраном, просто міняючись контролером час від часу. А от у Фазмофобію я награв не один десяток годин. Це інді-гра про полювання на привидів та всіляку таку нечисть. Ну, як полювання. Ваше завдання визначити, що це за нечиста сила поселилась у будинку, та вчасно втекти, не загинувши. Кожен привид реагує на різні подразники. Хтось залишатиме страхітливі записки, а хтось відповідатиме вам в рації. Так, тут є використання мікрофону. Способи ненадовго захиститись від привида теж є. Якась нечисть боїться хреста, а хтось нападає лише коли ви залишаєтесь наодинці. Гра підтримує кооператив до 4 гравців, і саме з друзями я раджу її грати. Вона вже кілька років в дочасному доступі, але ті півтори розробники, що її створювали, постійно доповнюють її свіжим контентом. Втім, ви швидше за все щось про неї та й чули, адже недавно гра була дуже популярною. Dead Space – легендарна серія космічних жахастиків, а третя частина – ну, в сім'ї не без Dead Space 3, як то кажуть. Після спільного проходження моя панянка називає її не інакше як «нескінченні ліфти». Так і називає, вона не пам'ятає назву. Згідно суспільного консенсусу, гру зіпсував кооператив, котрий вбиває левову частку страху, а також якісь дивні рухи в сторону мікротранзакцій. І по більшій мірі все так і є, але дайте грі шанс. Саме в кооперативі. Звичайно, Dead Space 3, вірогідно, найгірша частина серії, але у відриві від попередніх двох частин вона справді непогана. Ви ніде більше не просікаєте некроморфів у вузьких космічних коридорах разом із другом чи коханою людиною. Пограти можна не лише купивши гру, але й за підпискою на EA Play.
Zombie-тема одна з найпопулярніших в медіа останніх кілька десятиліть. Настільки популярна, що когось вже, напевно, нудить від живих мерців. Але якщо вас не нудить, чи ви з якоїсь причини не грали в Left 4 Dead, пограйте. Тут не страшно, але це реально найвеселіший симулятор рубанини зомбаків із друзями до 4 осіб. У мене все. А, ні, не все. Аби закрити тему з zombie, Resident Evil. Враховуючи мої ретроспективи, ви знаєте, що я фанат серії Resident Evil. І так склалось, що шосту номерну частину серії, як і в випадку з Dead Space 3, вважають найгіршою в серії. З чим я, до речі, не згоден. Як одиночна гра, звичайно, Resident Evil 6 – це провал по багатьох фронтах. Але як кооперативна гра, це пригода рівних котрим в індустрії, певне, досі немає. Це три кампанії дуже різні за своїм настроєм і динамікою, навіть 3,5. Проходити їх можна в довільному порядку, але я раджу притримуватись класичного. На їхнє проходження я витратив близько 30 годин із дівчиною, і в них все було прекрасно. Втім, мене трохи дивує, що люди сварять шосту частину за те, за що хвалять п'яту, котра, на мій погляд, набагато менш атмосферна. Однак її я теж проходив не один, проходив кілька разів і теж отримав задоволення. Раджу вам обидві, втім шоста частина все ж має більше шансів злякати гравця. На жаль, я не записав тоді, як ми проходили стелс-місію із Устанаком, сталкером шостої частини. Якщо коротко, дівчина відмовилась будь-що робити, сказала, що просто буде йти за мною, бо їй страшно. Це були чудові моменти, тож якщо вам є з ким пограти, пройдіть. Обидві гри можна грати в кооперативі як віддалено, так і на одному екрані, за умови наявності двох контролерів. І, до речі, я вас здивую, але насправді шоста частина Resident Evil донедавна одна з найпродаваніших частин серії в принципі. Гаразд, відволічемось на хвилинку від жахів і від zombie в принципі, не на хвилинку. Trine 4, безумовно, не жахастик, це фентезі для гравців будь-якого віку. Але саме четверта частина має якісь такі похмурі вайби в стилі Гаррі Поттера або що. Trine – це просто офігезна 2D-адвенчура для трьох гравців, де ви обираєте для себе роль мага, воїна чи злодійки. В кожного свої здібності і своя роль. І хоча пройти гру можна наодинці, вона створена для командного проходження. В цьому весь сенс, і це дуже весело. І, як на мене, по-геловінськи. Величезні гарбузи теж будуть, ну там реально дуже казкова атмосфера. На гарбузах, по гарбузах можна пострибати. Чесно.
Головна гра в цьому списку Dead by Daylight. Це просто квінтесенція геловінських веселощів. Коротко, це асиметричний мультиплеєр, де один гравець бере на себе роль монстра-лиходія, а решта грають його жертв, завдання котрих вижити і втекти. Наче просто, так? Однак суть гри саме в лиходіях. Кажуть навіть, що Dead by Daylight – це така гра, котру купують заради доповнень. Величезна кількість класичних монстрів на будь-який смак, від Фредді Крюгера до Садако із японського дзвінка. Ось ця атмосфера фільмів жахів просто неповторна. І нехай геймплей трохи репетативний, його дуже розбавляє кількість різноманітних монстрів, персонажів із легенд і так далі. Гра на знижках недорога, але от доповнення обійдуться вам в копієчку. Базову гру можна спробувати і за підпискою PS Plus. Там же можна пограти і наступний невеличкий бонус у вигляді гри про Джейсона Вурхіса «П'ятниця 13». «П'ятниця 13» – це такий врізаний варіант Dead by Daylight за мотивами одноіменної серії фільмів. Практично все те ж, але лише із Вурхісом. Додав її в список з двох причин. Це бляха п'ятниця 13, а ще вона капець дешева. Правда, сьогодні ви зіткнетесь не лише із репетитивністю геймплею, але й з фіговим онлайном. Гра практично вмирає. Але якщо впевнені, що вам такий ігролад до вподоби, не вмирає Dead by Daylight. Ну, ось і все. Там трохи мішанина виходить в плані цифр, але вроді 10 ігор так чи інакше є. Тож ось. Для мене кооперативні ігри окрема і дуже важлива тема, адже я вважаю їх так, окремим способом добре провести час із близькими людьми, як сходити в кіно, на боулінг або що. Тож і ставлення в мене до них трохи інакше, ніж до одиночних. Однак саме ці ігри стали для мене способом скоротити відстань між мною та дівчиною, з котрою я разом вже багато років. Може, це зайвий відступ, але зрозумійте, що я просто ділюсь із вами особистим досвідом. Знайомитись із цими кооперативними іграми в одиночному режимі, так би мовити, буде великою помилкою. Але якщо вам є з ким пограти, сподіваюся, я зараз допоміг вам згаяти час із задоволенням. І не забувайте, що в мене є Patreon, де можна підтримати мій канал. Там має вийти невеличкий ексклюзивний відос про трохи незвичні фільми жахів, котрі я раджу подивитись на Гелловін. А може вже й вийшов, бо я зараз одночасно записую звук і для цього відео, і для того. Якщо буде можливість, час від часу тішитиму патронів такими маленькими ексклюзивами, але то по можливості. Імена моїх меценатів на екрані. Дякую вам за підтримку. Дякую також всім за перегляд. Додавайте свої улюблені кооперативні жахастики в коментарях. Слава Україні і веселого вам Гелловіну!